Ми сьогодні зробимо відстріл. Вона мреться.
Просто як масло, дивіться. Ну.
Є певні проблеми. Всім привіт, я Антон, це теж Антон, а це наше нове шоу «Два стволи». Шоу, в якому будемо тестувати зброю, амуніцію, броню і все, що з цим пов'язано. Нам в цьому будуть допомагати наші друзі з CRAF.UA.
Алік, волонтер, інженер, воїн, ремонтує все, що було поламане, а потім відправляє це на фронт. Тому, якщо зустрінете Аліка, краще не ламайтесь. Денис Сід, військовий, доброволець та містер влучність, бо його батько сокол, а мати снайпер. Вважає, що вічно можна дивитися лише на три речі: як горить русня, як тоне русня, і дивитися на русню через приціл.
З перших днів війни ці хлопці з фонду CRAF.UA усіляко допомагають військовим та підтримують нашу армію.
І дякую їм за те, що сьогодні вони допомагають і підтримують нас. Вони надали нам зброю, надали нам боєприпаси і цей полігон. Дякую, хлопці, за те, що допомогли нам зробити цю зйомку. Погнали! І для того, щоб зрозуміти, які плити найкращі, ми сьогодні зробимо відстріл, оберемо найкращу плиту з точки зору якість, ціна. І найголовніше, в кінці відео зробимо збір на ці плити для наших військових на передову. І так, це наша перша плита, вона зроблена з автомобільної ресори, найдешевший варіант, нам її прислав магазин Defense Ukraine. Їх продавали на початку війни за 3 тисячі гривень, зараз вже не продають, бо є більш якісні аналоги. Хлопці її відстрілювали за ГОСТом, вона впевнено тримала 4 клас. Виглядає дуже убого, важить дуже багато, якась є така дебільна підкладка. Зараз будемо в неї стріляти, подивимося, що вона може витримати. Антон, готовий?
Готовий. Але стріляти буду не я, а Сід, бо шансів набагато більше, що він попаде.
Перший постріл ми будемо робити зі зброї українського виробництва. Це цвіркун калібру 9х21, пістолет-кулемет. Ми будемо робити постріл з дистанції 20 метрів.
Ти влучив?
Трохи нижче.
Ми потрапили в область під надписічну, треба трошки вище брати. Є влучання!
О, маленька гулька. Чи це пупок?
Це пупок.
Ну, гулька.
Це так при народженні у людини. Дебілка!
Нічого.
Маленька якась.
Я вважаю, що це не пробило. Тому ми беремо більший калібр і іншу зброю.
АК-74 1978 року. Дуже-дуже популярна зброя у всіх військових конфліктах у світі. У нас калібр 5,45. Постріл!
Димок іде, димок іде!
Свіженька, готова. Але вона ціла, вона ціла.
Не пробило, не пробило.
Що ресора? Що це взагалі таке ресора?
Це там, де ходова частина автомобіля, напевно. І диви, дуже цікаво, що вона попала в край плити, але все одна плита не відкололась.
Наступна зброя — це в нас АК-47 калібру 7,62. Постріл.
Є влучання.
Є. Куди ти попав ще?
Ну, дырка попала, вот это новая. Вот это осколок улетел просто.
А, осколок.
А, да, бачиш, він розірвав трохи. Дивись.
Смотри, вот она, вот она, вот она.
Це ПП, це патрон підвищеної пробивної властивості. Інакше кажучи, бронебійний патрон. І я думаю, що він вже точно повинен пробити цю плиту. Тримайте.
Постріл!
Ай!
Ви уявляєте собі, патрон підвищеної пробивної властивості знову не пробив ресору! 3000 гривень. Вона працює, вона важка, вона не дуже зручна, але вона не пробивається. Ми навіть влучали, ви бачите, два рази в одне і те саме місце. Для мене це дуже дивовижно, але вона...
Несамовито і цікаво.
Угу. Можливо, від такого сильного удару ребра би там травмувалися і внутрішні органи, але людина вижила.
Повсякчас. І нині.
Наступна плита 4 класу. Нам прислав її магазин Umitech Armox Advanced з різаними кутами, дуже легка, зручна, товщина 5 мм, анатомічна поверхня. Дивіться, вона ще прикольно виглядає. Перевіряємо її. Поїхали.
Попав. Вона мрець посередині.
Тріснуло покриття,
Але так вона в цілому.
але ось куля залишилася. От навіть
А з іншої сторони? Це 223-й натівський патрон.
бачимо, є влучання.
Дивись, як розірвало.
Угу.
Так. Будь ласка, абсолютно ціла, з мінімальними пошкодженнями. Мені здається, треба нам підвищувати калібр, бо щось це не бере її.
Ого.
Давай ще раз.
Бля, це реально тільки подразна.
Хорошо.
Жоден не пробив.
Ну, дивись.
Це я можу сказати точно.
По-перше, тут ми бачимо, де той розброс антиосколків. Ми можемо трошки ковернути цей матеріал, це якийсь бітум. Під цим матеріалом, сендвічем.
Тобто, куля там?
Та.
Не відлетіла нікуди?
Зараз ми його спробуємо відірвати. Ось як працює антиосколок.
Уламки кулі.
Тобто все залишилось в плиті, і ця історія спрацювала. Ось всі осколки. Тобто назовні вони не потрапили, вони не ушкоджили нашого бійця, воїна, який носив цю плиту, все окей. Ось всередині.
Тобто, як це відбувається? Проходить куля через гуму, вбивається в метал, розкришується там і залишається під гумою.
Так. Залишається. Так, за що того, що воно в'язке, дуже плотне, і воно просто не може вийти назовні, і все.
Коротше, я замовляю собі такі плити.
Трохи треба було перевести дух. Наступна плита 5 класу теж від магазину Umitech, 8 мм, зрізані кути, анатомічна, дуже комфортне для носіння, трохи важче, вона важить 4700. Ну і давайте перевіримо. Я не знаю насправді, як ми її прострілимо, якщо ми 4 клас не прострілили, але ж ми маємо перевірити, так?
Ви вже відстріляли дуже багато разів, і я б теж хотів один раз вистрілити в бронежилет.
Давай, але буде невеличкий інструктаж.
Добре.
Поводимося зі зброєю як зарядженою, і ми навіть якщо вона не заряджена.
Навіть якщо вона не заряджена.
І ми постійно маємо знати, що у нас перед ціллю і що у нас знаходиться за ціллю.
За ціллю якась там земля, перед ціллю ми з вами, оператори і команда. І я буду робити, що ви скажете.
Так, тримаю. Ставимо ноги фронтально, носочки твої зараз дивляться в сторону твоєї цілі.
Так.
Трошечки зігнуті коліна.
Єсть.
Тримай трошки більше баланс на передню частину ноги.
Так.
Так, невеличкий нахил вперед зводиш.
Так.
Так, тримаєш центр ваги тіла більше на носки.
На носках, так.
На носках.
Я вже цілюся?
І зараз ще не цілишся.
Ще не цілюся.
Так, став запобіжник на вогонь.
Де? Я не знаю де.
Ось він. Пальцем.
Вниз?
Великим пальцем.
А, цим.
Так, натискай. Тепер потрібно дослати патрон цією клавішею.
У патроні.
Натискай.
У-у-у.
Є. Очі ти не щур.
Взагалі нічого майже нема.
Достойно, достойно. Абсолютно ціла, від уламків захищена. Треба перевіряти інший калібр.
Тепер стріляю я, АК-74 з глушником, ну, щоб вухи не закладувало. Коли стріляєш з глушника, треба вдягати окуляри, бо глушник затримує гази і випускає їх назад, тобі в обличчя.
Тобі в обличчя.
Якщо хочеш не захворіти оком, вдягай окуляри. Більше того, я вже інструктаж трохи пройшов в школі CRAF.UA, дякую Аліку, і вони подарували мені оці патрони ППшечки. Я думаю, що вона не проб'є, але ми спробуємо.
Ти влучив. Це давай дивитись.
Я влучив в те саме місце, дивись, ну нічого.
Але ти бачиш, з бронебойним накінечником воно залишило, мені здається, більш такий акцентований кратер.
5.
Єдина проблема цієї плити – це лайно антиосколок, і проблема загальна, основна в чому? В тому, що після першого влучання пулі розлітається ця вата, чи що воно таке, але ось осколки, у нас чітко тут видно розброс осколків, і ці маленькі осколки просто повибивають вам очі, травми лиця, там, можливо, шиї і тому подібне.
Угу.
А наступну плиту для нашого тесту нам прислав Роман. Посилання ми залишаємо в описі. Плита шведська, сталь Armox, 4 кг, коштує вона 4 тисячі гривень, 6 мм.
Треба трохи, давай трохи, Антох.
Давай сам.
Ну так я і живу.
Натівський патрон, 223 калібр.
Готові?
Так.
Постріл!
Хлопці, нумо, гайда подивимось. Дивись, нічого немає.
Для екшону ми зарядили ППшки, які вже ви бачили, і тросуючі. Вони просто запалюються під час пострілу. Ну, ви побачите.
Я пішов, давай.
3 ПП, 3 запальні.
Оє!
Скільки раз ти влучив? Один. У нас є одне влучання.
Але б я рекомендував ще зняти демпфер і подивитись, є там так звана сіська чи ні. Сіська – це пошкодження самого металу. Так, але все у нас вхід, виходу немає, і сіськи у нас тут, як добре видно, немає. І тут, до речі, видно, так, де по центру, тобто далі від країв плити, по центру тут не підірвало демпфер, антиосколок, все окей, воно залишилось внутрі. Фізично плита витримала, так, окей.
Фізично? Да.
Але тут треба розуміти чітко, що пробиття плити – це не сама головна проблема. Проблема – це ушкодження внутрішніх органів і проблема – це осколки, які також можуть вбити.
Угу.
Тобто це комплекс таких мір, які повинні бути, всі три ці міри повинні бути на ідеальному рівні.
До речі, я чув від військових, що коли пуля потрапляє в верхню часть плити, або сама куля, або плита, її осколки потрапляють в шию. Тому якщо ви бачите, що куля летить вам трохи вище, підстрибуйте. В центрі, як ви бачите, ну, демпфер витримує ці осколки.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
А наступну плиту нам також прислав магазин Defense Ukraine. Це Hardox 500, одна плита, важить 3,3 кг. По ГОСТу від 4 клас, але як сам продавець каже, це чомусь 5 клас, ми це і перевіримо.
Перше, що можу сказати, що чітко видно по цій плиті. Антиосколок, елемент резиновий, він не повністю закриває матеріал, саму стальну плиту. По-друге, ми в нього ще не стріляли, він погано зафіксований і він відпадає. Це дуже велика проблема. Чому? Тому що перше попадання, наприклад, в цю область, і всі осколки полетять в людину, яка носить цю плиту. По-третє, дуже важливо, тут начебто є демпфер, який повинен зм'якчити удар і не давати вам мерзнути в холодну пору року, коли метал промерзається. Сюди наносять спеціально демпфери, щоб ви не мерзли. Але тут така сама історія, він тоненький, він дуже тоненький, цей демпфер, і він також хірово тут закріплений.
Це газета.
Сам матеріал — це дуже крутий насправді матеріал Hardox 500, це дійсно робочі бронеплити, які витримують попадання 5,56, 5,45 і 7,62. Але не чергу, але там одне, два, три попадання воно має витримати.
Угу. Пожалуйста.
Ні, займайся трохи.
Будь ласка, допоможи.
Займайся трохи, займайся.
Постріл!
Одна точно потрапила.
Так, а інша в сарай. Ідеальне влучання. Дивись, ось тут шматочок. Відпало просто.
О, перше пробивання у нас є.
Наскрізь.
Отже, у нас тут є проблема. Або це не 500-й Hardex, бо по всім документам він має тримати 5,45 pp. Або ще може бути така проблема, що дуже тонкий цей антиосколочний матеріал. Масло все.
Ну просто як масло, дивіться, ну просто.
Пропоную ще зробити в голу плиту два постріли.
Ху-ху! Пробило.
100% пробиття.
Всі три моменти, які мають бути ідеальні, тобто це антиосколок, це демпфер і сама плита, вони тут всі на дуже херовому рівні.
Наступний екземпляр у нас від магазину.
Defense Ukraine, я знаю.
Клас, молодець Антон.
Хардокс 450. Теж знаю, так.
Дякую, Антон.
Скотч, поролон якийсь, гума.
Поролон і якась гума, і немає покриття взагалі, яке повинно захищати від уламків.
Від уламків.
Немає анатомічної форми, немає зрізів, кусок металу.
Зате є у них отакі симпатичні плитоноски. Так, я думаю, що ось це влучання. Я бачу вже розірвану повністю плитоноску.
Бачите, тут немає захисного покриття від уламків, тому це очікувано.
Навіть скотч розірвала куля тут.
Метал класний, взагалі майже нічого нема.
Витримав. Вибач.
Постріл!
По-перше, влучання було, бо у нас є експерт. По-друге, у нас є розірвана верхня частина плитоноски. Це означає, що всі уламки повилітали куди? В'їбало. Це те, що отут знаходиться. Ти їба. І воно його знесло. І так, ми бачимо, що влучання було кудись. Сюди було влучання. Частина, насправді, частина куль залишилась.
Це фігня, бо це резинка, бо вона якось, блядь, приклеєна, хер пойми як. Але хочу зазначити, що метал дуже якісний. Подивіться, хоча б маленької вм'ятинки, нічого.
Добре, давай заради інтересу просто ставимо її сюди і бахаємо з Мосіна. І дивимося, що буде.
Давай, давай, да.
Да?
7,62 на 54.
Не пошкоджено навіть і 5% металу. Але я думаю, що всі уламки повилітали на Житомирську, Донецьку, Луганську область.
Плита, сам метал дуже якісний, класний. Як бачимо, витримав навіть п'ятий клас, а саме постріл з снайперської гвинтівки 7,62 на 54, але не вистачає нормального якісного покриття від уламків. У нас дві майже однакові плити від виробника Арсенал Патріота. Сталь майже однакова, просто тут 4,5 мм, тут 5 мм. Сталь називається Armox Advanced.
Та, що 4,5 коштує 6700, та, що 5, 6900. 200 гривень різниця. Обирайте.
Тут для фідбеку залишені номера телефонів, QR-код, а також технічний опис самої плити, матеріалу, демпферу так само.
Да, це круто.
Також тут продубльований клас самої плити і також номер телефону. По цих написах можна зрозуміти, що виробник дуже відповідально відноситься до всього, що робить.
Угу.
І мені здається, що хер ми її проб'ємо. Ну реально, не на камеру сказано, це лайк.
Угу.
Постріл! Ну, по-перше, видно, що є невеличкий вихід ось осколків, але сам ще бронежилет затримав їх. Тобто, скоріш за все, вони...
За рамки плитоноски він не вийшов.
Так, ось влучання. Скоріш за все, на зворотній стороні буде невеличка сіська, але ушкодження мінімальні. І більшість, все-таки більшість осколків вони затримались внутрі плити.
Угу.
Давайте спробуємо 5,45 десь вверх.
А бронік віддає в груди. Бачите, як зім'яло? Дуже видно.
Ходіть до мамолога, не ігноруйте.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Те, що ми тільки що побачили, було не дуже добре, і ось наслідок. Була дуже чітка іскра і розліт осколків. І ось ми бачимо вихід цих осколків, ось вони прямо на плитоносі є.
Матки.
Але, на жаль, ось чітко видно, і воно його пробило. Це дуже і дуже великий мінус. Так, вона не важка, так, вона витримала два постріли, 5,56, 5,45 посилений патрон, але дуже велика біда з антиосколочним матеріалом. Тобто тут вже було питання, ми спробували другий раз і, на жаль, підтвердилось те, чого ми боялись найбільше, це осколки, які розлетілись просто. Ну, це хуй. Да, я розстроївся, я тепер не хочу собі таку плиту.
Постріл!
Добре, ми бачимо, постріл був тут. Давайте ми робимо постріл трошки вище, підходимо і
А це правильно?
З 5,45.
перевіряємо, що буде.
Це був 5,50.
А це правильно?
По ГОСТу три постріли роблять.
Постріл!
Чи справді це була збільшена проникна властивість? Дивіться.
Ми бачимо, на жаль, таке саме. Ось є розліт і ось вихід. Відійшов антиосколочний матеріал, і ось осколки вже на поверхні. Це в нас був 5,45. До речі, ось, бачиш, це вже був вихід, я так розумію, ось також уламки.
Тут уламки жодні не вилетіли нікуди.
Ні.
Тобто перше потрапляння, яке попадає в більш центральну частину, воно все-таки затримує уламки.
Так, це все.
Але якщо ми потрапляємо у бік або якусь крайню частину, то уламки зазвичай вилітають з цього матеріалу. Це у нас бронепластина того ж самого виробника, Арсенал Патріота. Це 4 клас, Armax 600T, вже 6 мм, вона трошки товща. Вона важить 3,6 кг, вартує 6,5 тисяч гривень.
Також хочеться зазначити, що плита виконана на дуже високому рівні, також як і минулі, але є один моментик. На тих плитах, які ми до цього відстрілювали, у них повністю був проклеєний периметр захисною там резинкою від гострих кутів, які тоді, на жаль, так, ну і від уламків, да, в меншій мірі, але також так.
І від уламків.
Тут, на жаль, цієї проклейки вже немає. А загалом елемент проти осколку і демпфер такий самий, як і на минулих плитах.
Тобто різниця тут у нас тільки в товщині матеріалу, металу самого.
Так, ну тобто посилена, я так розумію, вона. Чітко видно на плитоносі, ось вони вилітали звідсіля. Тобто нас очікує не сама приємна картина, і ось чітко видно виход. В попередніх плитах, які ми прострілювали від цього виробника, у нас вихід був від основання, там, де було наклеєно. Тут воно просто навпіл, цей антиуламковий слой розійшовся. Також чітко видно ось осколки, розльот осколків зовні. Це не дуже добре.
І воно також пробило плитоноску, правильно? Тобто воно вилетіло.
Та, воно пробило плитоноску, все повилітало, заділо товариша, опять перебило горлянку, артерії, повитікали очі, ну і всі ці неприємні речі. Я пропоную для наглядності ще зробити один постріл в центр плити з боєкомплекту 5,56 НАТО АР-15.
Постріл!
Є.
На жаль, тут така сама біда. Ми бачимо ось розліт осколків, і ось вони у нас торчать. Тобто, в принципі, якщо б ця плита була в бронежилеті, в плитоносі, воно би просто розірвало і вийшло б все так само назовні, як ось отут.
Ти думаєш, воно жодного не затримало? Мені здається, що воно не вилетіло, ні?
Ні, ну щось воно затримало, але ось можеш провести, ось вони всі торчать такі іголочки, ось крупні, до речі.
Так вони ж не повилітали з самої плитоноски, в принципі, ні? Вони ж нікого не уразили.
Ну, я думаю, що це частина, тобто щось залишилось, щось ні, однозначно.
Давай ще раз сюди лупанемо.
Давай. Хочу зазначити, що ми будемо стріляти в цю область.
Уламки.
Тут у нас немає ніяких ушкоджень.
Так. Тут вже були.
Калібр 5,56.
Дуже круто.
По-перше, що саме неприємне ми бачимо? У нас було влучання в нижню частину плити і чітко видно вихід осколків, ось у всі лінії, розірвана плитоноска, ось о. От, і все, що було нижньо, тобто пахова зона. Це говорить про те, що дітей, якщо у вас немає, то більше ніколи і не буде. Три чітких влучання, чітко видно вихід цих всіх осколків. Чим ближче до центру ми стріляємо, то такої біди в нас немає. Але чим ближче ми стріляємо до країв цієї плити, логічно, пане Антон, так.
То така біда у нас є. Дякую.
Тому, будь ласка, ті, хто стріляють, щоб...
Такої хуйні не було. Я за перемогу України над Росією.
Ти мій брате.
Ти, мій брате.
Наступний екземпляр – бронеплита від магазину Арсенал Патріота Armox Advanced 7,0 сталь, 4,2 кг, досить легка для свого класу, ціна 7300.
Постріл.
Одразу бачимо, манікен впав, <laughs> це видно. Ось він застряг в самій плитоносці, є розрив тканей,
Так, тут вилетіло. Цей уламок вилетів звідси.
Хоча він записує.
Куля влучила сюди, і при розльоті шматки вилетіли з цієї частини.
Саме великий шматок.
але тут в цілому вниз і вверх уламки не полетіли.
Гулі теж немає з цієї сторони. Зараз у нас гвинтівка Мосіна, калібр 7,62 на 54, та сама плита. Дивимось, що буде.
Хо-хо-хо-хо!
Було влучання?
Та було, було, впав манікен.
Ну, йдемо дивитися. Є влучання трошки вище. А, бачиш, тут більше розірвало.
А, да, набагато більше.
Всі уламки повилітали знизу. Тут вилетіли уламки, тут ось один стерчить. Повилітали з декількох частин.
Ось тут уламок торчить.
Але знизу вони точно вилетіли.
В цілому непогана плита. Плюс, плюсик, плюсик. Вечоріє, тому ми вирішили не гаяти часу, а одразу взяли всі плити 4 класу, які ми не змогли пробити.
Ми збільшуємо калібр на 7,62, беремо автомат Калашникова та гвинтівку Мосіна і дивимось, що у нас буде відбуватися.
Постріл.
Є.
Постріл.
Є.
Є.
Три влучання є.
Як? Що це від резинки воно відлітає?
Дуже-дуже хороший захист. Це дуже кльовий захист, бачиш?
Відлітає від резинки самої? Не потрапляє навіть в метал? Як таке може бути?
Ну, може, дає інерцію, може, є якийсь відскок.
Так, наступне. Пробиття немає.
Немає пробиття.
Ціла.
Арсенал Патріота, калаш 7,62 не пробив. Armox Advance 4,5 на пів міліметра менше.
Відірвало три слої.
Є маленькі гульки, маленькі цицьки, як каже Алік. Тут залишилася куля. Час настав наступних плит. Це наша куленепробивна ресора 4 клас, це 5 клас і це теж 5 клас. Зараз ми їх відстріляємо з калаша вже повищеного калібру 7,62, а потім з Мосіна снайперської гвинтівки.
Пау!
Пітюню, оце ти снайпер.
Так, перше влучання було у середню плиту.
Ресора не перестає мене.
Дивувати, як то буде українською, так.
Дякую, Антоне. Дивіться, є дуже невеличка тут тріщинка, але в цілому пробиття немає.
Зрозуміло, що, напевно, уламками все всіх повбивало, але в цілому пробиття немає, так.
Впевнений 4 клас.
Влучання було в першу плиту, з якої злізла гума.
П'ятий клас, вона ціла.
Угу.
Виходу немає.
Так, і влучання в останній екземпляр.
У-у-у!
Та п'ятий клас.
Ну, у нас є тут три влучання. Ну, вона ціла.
Да, ну дивіться, тут видно, що армований скотч витримав. Ну трохи тут розірвало, але в цілому.
Якщо уламки і були, то вони повилітали на передню частину, тобто по боках, в шию, в ноги вони не повилітали.
Угу. Поклянись.
Поклянуся.
Постріл! Постріл!
Оце ударна хвиля. Ти чув це?
Це те, що залишилось від ресори. Вона трошки розпакувалася у нас.
Відлетіло на 3 метри.
І яке йде влучання?
Да я думаю, це ж нове.
Знову? Та воно було. Ні, воно було.
Ні-ні-ні, це нове.
Це було.
Ні, це було.
Це було?
Це було.
Дивись.
Дивлюсь.
Гуля є, трохи покриття тут.
Уламки трошки повилітали, так?
Так, давай відріжемо, давай. Угу.
О, ось вона.
О, дивись, трохи тепло. Дивись, як її розплющило кулю. Ну, я не можу сказати про всі уламки, але більшість уламків точно залишилася всередині, бо оце покриття, воно досить якісне.
Метал дуже крутий. Залишилось всередині.
Це плита 5 класу, магазин Umitech, Cyber Armor 600.
Umitech.
Влучання було, взагалі немає ніякої ні вм'ятинки, ні подразнення, нічого. А тепер спеціальний експеримент. Ми взяли всі плити наші, які витримали попередні постріли, а саме Арсенал Патріота, 4 клас, Ukrainian Defense, Ресора, 3 клас, 4 клас Арсенал Патріота на 5 мм більше. Від Романа теж крута плита, плита Umitech і Umitech 4 клас, і Umitech 5 клас. Ми їх всі зараз відстріляємо з Мосіна, снайперська гвинтівка 7,62 на 54 бронебійними патронами.
Постріл!
Ай-яй-яй. Оу, є.
Так, це експеримент 4 класу.
Так, 4 клас.
Не повинна була прострілюватися з снайперської гвинтівки.
А вона не мала його тримати. Тому
І не мала. Ну і не витримала. 5 клас, Umitech.
не пробита.
Нема пробиття.
Ну це повага.
Є влучання, нема пробиття. Малесенька гулька є, але маленька.
Далі. Вонюча ресора, я її ненавиджу. Що з нею?
Нема пробиття.
Бачимо скол. Немає або яєць, або кадика, або плеча лівого, або правого. Також арсенал Патріота 4,5 мм. Ого, є певні проблеми.
Ага, розірвало.
Ця плита і не мала б тримати 7,62 від цього драгома. Це ж бронебойний.
А де ще кусочок? Де ще кусочок?
Десь в Запорозькій області. Пробуємо вбити цю бронебойну ресору третього класу за 3000 гривень. Поїхали, хоч чимось, бо я вже не можу. Так, бронебійний 7,62. Ну, влучання гаддем точно було.
Вона знову не пробита. Ось влучання.
Ну це він. Це він, влучання є, але.
Бронебійний патрон не пробиває ресору 3 класу, автомобільну ресору. Ну що, ресора?
Все, вона викидає, я не можу більше на неї дивитися.
Клас.
Клас, ми відстріляли всі плити, абсолютно всі обрали найкращі, які, за нашою суб'єктивною думкою, витримали наше випробування краще за всіх. Це Umitech, 4 клас. Я замовив собі вже дві такі штуки, і це реально мій фаворит, я обираю її. Що в тебе?
У мене Armox Advance 7 мм, 5 клас, дуже класна плита, дуже легка на свій клас, анатомічна поверхня, є зрізи, класно виглядає, від уламків є ось таке покриття. Тому я вважаю, що треба купувати тільки якісні бронеплити, тим паче, якщо вони нашого українського виробника.
Саме тому, як ми і обіцяли на початку відео, ми відкриваємо збір на закупівлю цих бронеплит. Вони найякісніші з усього, що у нас сьогодні було представлено. Тому переходьте в описі, не купуйте каву, а потратьте 17, 15, 27 гривень на те, щоб задонатити нам. І ми закупимо якомога більше плит для наших військових. Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось відео, ставте лайк, якщо сподобалось відео, пишіть коментар, якщо сподобалось щось конкретне відео. І вже в наступному відео ми з вами побачимося, бо ви будете підписані і будете вже знати, що тут щось буде виходити.
Ой, що ми там придумали? Там такий
Придумали. Все, бувайте, насолоджуйтесь життям і слава Україні!
Давай. Героям слава!